Феєрія мандрів — це подорож світом. Феєрія мандрів.
Період Київської Русі це місто було центром удільного князівства, що входило до складу Волинської землі. Не один раз його мури рятували мешканців від татарської навали, а в новітній період цими вулицями любила прогулюватися Леся Українка. Мої вітання! З вами Феєрія Мандрів та я, Igor Zakharenko, і ми з вами в Луцьку, в місці, де тісно переплелося минуле та сучасне.
Поглянь навкруги, життя фантастичне, буденності суму розколемо лід. Є шлях від туги, життя феєричне, коли вирушаєш у новий похід. Феєрія, феєрія, феєрія життя. Феєрія мандрів — це подорож світом. Феєрія мандрів, феєрія мандрів зимою і літом. Відкриємо разом нові береги. Феєрія мандрів — це подорож світом. Феєрія мандрів, життя без нудьги. Феєрія мандрів, життя. Феєрія, феєрія. Феєрія, феєрія. Феєрія мандрів.
Європейська вишуканість і українська гостинність. Так лучани характеризують своє місто, традиції і унікальний менталітет якого формувався майже 1000 років. Датою заснування Луцька вважається перша письмова згадка про місто в Іпатіївському літописі 1085 року. Від середньовічного міста до наших днів збереглися окремі архітектурні пам'ятки Старого Луцька. Одна з найдавніших – мурований верхній замок, яскравий приклад фортифікаційної архітектури XIV століття. Не всі звертають на це увагу, але більшість українців майже щодня в деякій мірі мають справу з цим замком. А все через те, що в'їзна вежа зображена на тильній стороні гривневої купюри номіналом в 200 гривень. Дивіться, як справжня. Ну а тепер подивимось, що ховається за лаштунками цієї фортеці. Замок Любарта являє собою рівносторонній трикутник із вигнутими сторонами. Висота стін близько 12 метрів над валом. Товщина сягає 3 метрів. Не менш цікавими є й замкові підземелля. Церква Івана Богослова вважається першим християнським храмом Луцька. Збудували її наприкінці XII століття. Дослідження ж храму проводять і донині. Рештки храму законсервовані. Поряд із ними експонується велика колекція старої цегли та кахлів. Прогулюючись замком, можна побачити, якою була важка артилерія у середньовіччі. Саме такими дерев'яними катапультами і балістами у 15-18 століттях відбивалися від ворогів. Є можливість піднятися вище. На одній з веж замку Владичий експонується колекція унікальних дзвонів з Волині, з інших частин України, з Польщі, Австрії, Румунії, Росії. Найстаріший датується 1647 роком. Це єдиний музей дзвонів у нашій країні. Має вежа і діючу дзвіницю.
А ця мелодія сурми лунає з в'їзної замкової вежі. За інструментом місцевий кликун. 400 років тому такий був при кожному королівському дворі і сповіщав населення про найважливіші події.
Вартую! Шановні лучани, шановні гості нашого міста, запрошуємо усіх до Луцького замку!
У давньому Луцьку кликунів було багато. Сьогодні їх також можна знайти у місті. Щоправда, вони з бронзи. Кликуна ви можете зустріти не тільки в Луцькому замку, а й в місті. І не одного, а декілька. Ось такі скульптури кликуна знаходяться в різних куточках Луцька. Шановні друзі, запрошую вас до Луцька! А, гарно сказав. Луцьк настільки цікаве і гарне місто, що навіть звичайнісінька прогулянка перетворюється на екскурсію. А якщо раптом з'явиться бажання перепочити, то до послуг туристів осучаснені лавки. Ви знаєте, громада – це сила. І саме завдяки людям, завдяки громадському суспільству в місті з'являються ось такі цікаві і корисні речі. Є в місті і зелена оаза – центральний парк культури і відпочинку імені Лесі Українки. Парк є традиційним місцем сімейного відпочинку для лучан, де проходять численні свята та змагання. А для дітей тут просто казка.
Біля замку розташований ясен, біля якого Леся Українка написала свій перший вірш «Надія». Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Але в нас є і надія, і воля, і сили. Все буде добре. Слава Україні!
Феєрія мандрів.
Та крім замку Любарта, у Луцьку є ще одна фортеця, правда, сучасна. І тут навіть є свій король, скульптор Микола Головань. До нього і завітаємо в гості. Добрий день. Радий бачити. Готика, бароко, класицизм, еклектика – це одна з головних особливостей цього замку. Понад 500 скульптур буквально обліпили фасад будинку. Усіх їх Микола Головань створив власноруч. Це різні міфологічні персонажі, релігійні сюжети, скульптури тварин і людей. Варто звернути увагу також і на огорожу навколо будинку. Це мозаїка, створена із різьбленого каменю і різних барельєфів. Свій замок автор називає вернісаж творчості і запевняє, що не продасть його ні за які гроші, а працюватиме над ним, допоки вистачить сил. Ну, а якщо не встигне, каже, добудують онуки. Найсвіжіше і найсмачніше пиво там, де його варять. В Луцьку є декілька пивоварень, і одна з них – Карабас-Барабас, яка знаходиться в самому центрі міста. Раджу замовити дегустаційний сет. Таким чином ви зможете скуштувати всі сорти місцевого пива. Смачного і на здоров'я!
Феєрія мандрів.
А дух древнього Луцька зберігає ось ця вражаюча споруда – кафедральний костел святих апостолів Петра і Павла. Споруда має великі триярусні підземелля. Тут розташовані приміщення різного функціонального призначення. Одну з великих кімнат займав навіть підземний храм. На стінах ще збереглися фрески та латинські написи, які поки що не вдалося прочитати. Тут є трапезна та каплиця, де була похована шляхтанка Магдалина. А в цій кімнаті колись тримали ув'язнених. Приміщення має ще отвір униз, що веде до криниці, з якої брали воду. Це був один із способів катувань ув'язненого, якому пити не давали, а лише відрами біля нього підіймали воду. 1948 року собор закрили і використовували його як складське приміщення. Пізніше в ньому розміщувався музей атеїзму. І тільки 1991 року костел знову відкрили для вірян. В центрі ж міста височіє Свято-Троїцький кафедральний собор, головна православна святиня Луцька. Волинь – земля віруючих людей, про що свідчать не лише численні храми та церкви, а й музей Волинської ікони у Луцьку. У закладі експонується понад 1500 пам'яток сакрального мистецтва. Експозиція дає унікальну можливість познайомитися зі своєрідністю художньої мови волинського малярства 16-18 століть, побачити твори кількох поколінь іконописців. Основу колекції музею складають знахідки експедицій 80-х років минулого століття з обстеження храмів Волині. Тоді ікони знаходили у напівзруйнованих закритих храмах, на горищах і дзвіницях церков. Гордість музею – ось ця холмська чудотворна ікона Божої Матері, яку за переказами намалював сам апостол Лука. Взагалі це унікальна пам'ятка візантійського мистецтва XI століття. І, можливо, це чи не єдина візантійська ікона XI століття з зображенням Богородиці.
Можна сказати, що в цих іконах зберігається душа та історія нашого народу.
Феєрія мандрів.
А ще у Луцьку відбуваються цікаві фестивалі: Бандерштат, Ніч у Луцькому замку, Поліське літо з фольклором, Князівський бенкет. У цей час на вулицях можна побачити справжніх лицарів зі зброєю та у важких обладунках. У стінах замку Любарта воїни змагаються в мистецтві бою. Крім того, у такі святкові дні, аби здивувати людей своїми виробами та майстерністю, до міста зі всієї Волині з'їжджаються народні майстри. Є можливість навіть самому виготовити сувенір на пам'ять.
Тепер прошу, покуштуйте наших питних медів. Медівочка у нас варена є, медівочка у нас є ставлена. Пити її треба з аристократичною безтурботністю, маленькими ковточками, в добрій компанії. Вона тоді додає сил на крутоярах життя буття нашого щоденного. Коли вип'єш нашої медівочки, хочеться жити, хочеться любити, хочеться творити добро і бути здоровим. Тож давайте вип'ємо за те, щоб ми всі були здорові, щоб ми любили і нас любили. Хай наша медівочка принесе вам тільки користь. Смакуйте на здоров'я!
Місто Луцьк можна назвати ще медовим містом. Honey City. Ханібург. Йоханібург. Але все-таки City. Кохані City. Тож за кохання. А якщо раптом захочеться відпочити на природі та ще й з комфортом, треба їхати в місцевий рест-парк. Цей рекреаційний комплекс розташований на території більше 2 гектарів. Тут ростуть десятки видів дерев і кущів, тішать око різноманітні квіти. Є навіть своєрідний зоопарк з екзотичними птахами. Та окрім природної краси, людей сюди вабить ще й кухня. Тут готують як традиційні волинські страви, так і європейські делікатеси.
Луцьк славиться своїми смаколиками. Тут обов'язково треба скуштувати розалінки. Знамениті розалінки, а головне смачнюсі.
Кава називається «Гаряча смола» і капучино «Таємниці Луцька». Ну і, звичайно, обіцяна розалінка. Ці тістечка ми відродили рецептуру в повному об'ємі, але єдине, з формою ми трішки поекспериментували, бо фотографії цього тістечка не залишилось, але смак його відтворили. У нас в кав'ярні можна скуштувати фреш-каву, тобто це та кава, яка свіжо обсмажена. Це є справжній натуральний живий продукт. Цей десерт, це кава і десерт два в одному, можна смакувати на контрастах пошарово. Знизу кава, потім вершки, шоколад, горішки і карамелізований цукор.
Феєрія мандрів.
Луцьк – місто, яке втілило в собі культуру багатьох народів. Це місто-книга, історична, мистецька, пригодницька, героєм якої за бажанням може стати кожен. Луцьк – це місто, де вже починається Європа, і свої секрети воно готове відкривати усім охочим. Тож приїжджайте до Луцька, відкривайте Україну, любіть Україну! А з вами був я, Igor Zakharenko та Феєрія Мандрів. Побачимося у наступному місці.